Інтер шантажує Шахтар щодо трансферу Трубіна. Сага триває. Мілан купив екс-лідера Челсі, а Барселона – одного з найбільших талантів Бразилії. А зірковий гравець збірної Англії дав щире інтерв'ю. Сексуальне насильство, наркотики, мати-алкоголічка та психологічні проблеми. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо прямо зараз. Екс-гравець збірної Англії та Тоттенхема Деле Аллі дав дуже відверте, дуже щире інтерв'ю Гарі Невіллу. Ми якось загубили вже Деле Аллі, йому 27 років, він останні роки невдало виступає за Бешикташ в оренді, права на нього належать Евертону. Останні років 3 Деле фактично не грає в футбол, а мучиться. Дуже багато експертів, тренерів, футболістів та будь-кого, хто хоча б трошки дотичний до футболу, задається питанням, що ж трапилося з Деле Аллі. З Деле Аллі, котрий у 19 років перейшов до Тоттенхема, котрий був найкращим молодим гравцем АПЛ, котрий був основним гравцем збірної Англії на чемпіонаті світу. Він зіграв у чвертьфіналі Мундіалю 22 роки, а в фіналі Ліги чемпіонів у 23. Але все дуже швидко пішло по пизді. І причини того, чому так все трапилося, Деле якраз і розповів Гарі Невіллу. Давайте я зачитаю вам найголовніші цитати з розмови Деле та Гарі. Згідно з графіком футболістів, ти повинен прокидатися рано та йти на тренування, де у тебе зазвичай відбувається приток адреналіну. Саме тому іноді прийняти снодійне, щоб бути готовим до наступного дня, це нормально. Але коли ти настільки зламаний, як я, це може мати зворотній ефект. Я намагався придушити біль, але ніколи не працював із коренем усіх проблем, який був глибоко закопаний у моєму дитинстві. Коли мені було 6, до мене сексуально домагався друг моєї мами, який проводив багато часу у нашому будинку. Мама ж була алкоголічкою. У 7 років я почав курити, у 8 торгувати наркотиками. Тоді хтось сказав мені, що на вулиці дитину на велосипеді не зупинятимуть та не перевірятимуть. Тож я їздив зі своїм футбольним м'ячем, а за ним ховав наркотичні речовини. У віці 11 років мене підвісили мотузкою на місцевому мосту. Це зробив чоловік із сусіднього маєтку, і вже у 12 мене усиновили. Це була дивовижна сім'я, я й не міг просити кращого. Якщо Бог створював людей, то це точно були вони. З часом я почав грати в футбол, у мене все виходило, але в якийсь момент я взагалі вирішив завершити кар'єру. Пам'ятаю, одного дня я прокинувся і повинен був йти на тренування. Це якраз був період, коли Моурінью вже тренував Тоттенхем і перестав випускати мене на поле. Я був у дуже поганому моральному стані. Я зупинився біля дзеркала, подивився на своє відображення і поставив собі запитання, чи не варто мені завершити кар'єру у 24 роки, залишити те, що я так люблю робити. Вже цього літа я поїхав на реабілітацію в США, був там 6 тижнів, і Евертон Чудово на це відреагував. Вони надали мені 100% підтримку, і я не міг просити кращого ставлення в момент, коли ухвалював, можливо, одне із найважливіших рішень у моєму житті. Рішення, якого я особисто дуже боявся. Прямо зараз я дуже щасливий, що вирішив піти на цей крок, і я не міг очікувати, що все пройде настільки добре. Багатьом здається, що рехаб – це щось страшне, проте мені він дуже допоміг. Прямо зараз я щиро посміхаюся. Який найважливіший висновок можна зробити з цієї дуже щирої промови від Деле Аллі, окрім того, що ми тепер знаємо причини, чому він не грав у футбол в останні роки? Перше, це те, що ми бачимо на полі, ігрові схеми, малюнки, плани тренерів на гру, вони ламаються об гравців, в котрих в голові те, чого ми ніколи не відчуємо та ніколи не побачимо. Як би ми могли інтерпретувати хренову гру Деле Аллі в останні роки? Зазвіздився, забив болт, розслабився, всього вже досяг, втомився від футболу і так далі. Виявляється, причина набагато глибша та набагато серйозніша. Друге, це те, що не треба, не можна недооцінювати психологічні проблеми. Це така ж сама хвороба, як і будь-які інші, моментами набагато складніша, набагато серйозніша. Проблема, котра впливає абсолютно на все. Якщо тебе болить горло, то його вилікувати досить просто. Якщо у тебе психологічні проблеми, то все буває набагато, набагато складніше, тому що проблема отут. І жодними стрепсілсами якимось <laughs> це не відрихтувати. Тому якщо ви чи хтось з ваших близьких відчуває щось подібне, то не зволікайте, не зволікайте. Звертайтесь, будь ласка, до спеціалістів. І третє – це величезний респект за мужність, справжність та щирість Деле Аллі. В кінці інтерв'ю він же посміхався, він здавався легким, людиною, котра звільнилася від дуже і дуже тяжкого ярма. Неймовірний респект Деле, в нього ще рік контракту з Евертоном. І я сподіваюся, що цей сезон нарешті знову буде проривним для цього півзахисника. Йому всього-навсього 27 років, все життя і вся футбольна кар'єра попереду. Але й неважливо, що в нього буде у футболі. Головне, щоб він почував себе комфортно у середовищі, у житті, у соціумі, щоб його нічого не тригерило та не мучило. Деле, кріпись. Я пам'ятаю все те, що ти зробив для мого улюбленого клубу. Тепер до новин трансферних. Барселона підписала третього новачка у літнє міжсезоння. Після Іньїго Мартінеса та Ілкая Гюндогана, котрі на правах вільних агентів перейшли у Барсу, тепер вони заплатили гроші. За інформацією Романо, сума трансферу 30 мільйонів євро та 31 мільйон бонусами. За кого ці гроші були заплачені? Вони були заплачені за Вітора Роке, форварда бразильського Атлетіко Паранаенсе. Контракт з гравцем розрахований до сезону 30-31, але він виступатиме за Барселону вже у наступному сезоні, тому що на це є кілька причин. По-перше, можливо, Барса дає йому ще час на дорослішання і так далі.
у дорослому футболі, тому що він не так багато вже там зіграв на цьому рівні. Друге, це те, що Барселона вічно оце баражирує у рамках фінансового фейрплею. Прямо зараз ні Мартінеса, ні Гюндогана не вдалося заявити. Їм потрібно ще звільнити 25 мільйонів євро зарплатної відомості. Тому інформації про Еріка Гарсію, Феррана Торреса, Френка Касьє, це все ще буде з'являтися, і хтось з них, або навіть всі вони покинуть Барсу влітку. Тому, власне, і бразильський форвард перейде, гратиме за Барсу не зараз, а вже через рік. Агенти Роки прям розсипаються в любові до Барселони, гравець також. Була інформація про Манчестер Юнайтед, про Тоттенхем, і говорять, що кожен з цих клубів пропонував за бразильця 100 лямів, але він настільки патріот Блаугранас, що за менші гроші він і клуб, і так далі. Коротше, за менше бабло вони поїхали в Барсу чисто з любові. Ну, доведеться повірити, іншого не скажеш. На кого схожий взагалі цей бразильський форвард? Його порівнюють з Ромаріо, інколи навіть з Роналдо. З Роналдо, тому що він став наймолодшим дебютантом збірної Бразилії з часів саме Зубастика. Що грає цей футболіст? Перше, це те, що він є абсолютно двоногим. Коли ви побачите там нарізки якісь з Роки, ви до кінця не зрозумієте, котрою ногою він володіє в першу чергу. Як це можна зрозуміти? Це залежить від того, якою ногою гравець не б'є по м'ячу, а якою ногою гравець веде м'яч. Так от, Роки може вести м'яч, перекидувати з ноги на ногу, неважливо на яку. З лівої направо, з правої наліво веде він так само, залежно від ситуації. Друге, це те, що він не є гравцем типово штрафного майданчика. Він часто опускається нижче, але не для обіграшу з партнерами, а для того, щоб просто підібрати м'яч нижче, когось обіграти і пробити середньої чи дальньої відстані. Такий удар у нього є. У нього малий зріст, 1,72 м, малий розмір ноги, і якщо ви не знаєте, то думаю, що ви це знаєте, чим менший розмір ноги, тим сильніший удар. Тому хорошим середнім дальнім ударом він також володіє. Плюс хороша швидкість, плюс чудове розуміння часу та простору, здорово він відкривається між лініями, за спинами, грає на випередження дуже здорово. Ну, дуже він мені схожий більше навіть на Куна Агуеро, тому що часів Ромаріо я не особливо той застав. З мінусів це те, що Роки є одним з найгірших форвардів планети, якщо брати найвищі топові дивізіони, за кількістю передач за гру. Він виконує їх трошки більше, ніж 11 за матч. І це дуже-дуже мало, але і також дуже багато говорить про нього, про типаж цього футболіста. Він прям сильно зосереджений на м'ячі та воротах. Інколи не бачить партнерів у більш вигідних позиціях. Але те, що він багато забиває, багато б'є, воно все говорить про одне. Це справжній форвард. В Бразилії його називають навіть маленьким тигром. Ну і треба сказати про те, що Роки дуже багато підпахує в обороні. В чемпіонаті Бразилії він також є одним з найкращих за цим показником. Якщо брати форвардів і їх відпахування у перехопленнях, оборонних діях, пресних діях і так далі. Це прям пахар, коли команда грає без м'яча, на роки можна покластися. Відповідно, підсумовуючи, це все хороша, хороша історія для Барселони. Дуже здорово, що їм вдалося такого гравця на перспективу собі підмахнути. Супер. Що точно не супер, так це поразка Еліни Світоліної в півфіналі Вімблдону від Маркети Вондрушової з Чехії. Ну нічого, буває. Все одно Еліна провела чудовий турнір, показала чудовий теніс, втретє в кар'єрі вийшла у півфінал великого шолому. Що від неї ще можна хотіти? Я не розумію. Наш партнер, компанія Фобет, дає хороші коефіцієнти на фінал жіночого Вімблдону, де зіграє Маркета Вондрушова та туніска Онс Жабер. На мій погляд і на погляд Фобет, фаворитом є саме туніска. Коефіцієнт на її перемогу 1,94. Якщо ви хочете зробити таку ж ставочку або іншу на іншу спортивну подію, то гайда за лінком у закріпленому коментарі під цим відео. Там, до речі, можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер до трансферних новин з англійської прем'єр-ліги. Пау Торрес, лівоногий центральний захисник збірної Іспанії та Вільяреала, чимчикує до Астон Вілли. Сума трансферу 32,5 мільйони євро, контракт довготривалий, жодних питань немає. В попередньому сезоні Торрес зіграв за Вільяреал 39 матчів і забив один гол. Він є вихованцем саме цього клубу. Цей трансфер неймовірно крутий для Астон Вілли, тому що Вілла фактично не за шалені гроші підмахнула одного з найкращих центральних захисників Європи прямо зараз. Пау Торрес, окрім супероборонних здібностей, котрі можна довго перечислювати, неймовірно добре володіє м'ячем, неймовірно добре грає, коли команда тримає високу лінію, що любить робити Астон Вілла. Добре грає на м'ячі, володіє прекрасною першою передачею, є фактично диспетчером, але диспетчером, котрий грає на позиції центрального захисника. Навіть дивно, що такий гравець перейшов в Астон Віллу, тому що ним цікавилися інші клуби, наприклад, Тоттенхем, але шпори вже зараз звертають більше увагу на Мікі Ван де Вена з Вольфсбурга. Чи це означає, що Астон Вілла має якісь неймовірні амбіції боротиметься за Лігу чемпіонів? Напевно, ні. Це англійська прем'єр-ліга. Майже в кожному клубі англійської прем'єр-ліги грають футболісти рівня збірної Іспанії. Лідс, котрий вилетів, там грає Родріго, один з форвардів Фурії Рохи. Це швидше трансфер про те, щоб закріпити позиції Вілли там, де вона фінішувала в попередньому сезоні, на сьомій сходинці. Це вже успіх для цієї команди. І утриматись там це також не так просто, як здається, тому що той же Тоттенхем чи Челсі фінішували нижче, і вони не збиратимуться далі нижче фінішувати. Тому от така от історія. Тут швидше історія про високу конкуренцію в англійській прем'єр-лізі і неймовірну силу кожного з клубів, котрий там виступає, індивідуально сильних гравців, гравців неймовірного рівня до хрена в кожному клубі. Загалом трансферне вікно для Вілли ок, вони взяли вільним агентом Юрія Тілеманса, Пау Торреса купили, ну і зараз торгують Діабі з Байера Вінгера, але вони з нього дали 35 мільйонів євро, Байер просто посміявся. Француз точно коштує більше. Евертон зробив перше підписання за цілий рік. Взимку нікого вони не купили, і от підписання. Перше за рік, ще раз наголошу. Ним став 38-річний Ешлі Янг, котрий виступав за Астон Віллу у попередньому сезоні. Ешлі Янг – це лівий захисник, котрий у такому поважному віці в англійській прем'єр-лізі в Астон Віллі зіграв 29 матчів і забив один гол. Чому Ешлі переходить в Евертон? Невже Ешлі йде, щоби витісняти Миколенка з основи Евертона? Миколенко, нагадаю, грає лівим захисником переважно. Насправді ні, ситуація дуже проста. У попередньому сезоні дублером Миколенка був Рубен Вінагре, орендований з лісабонського Спортінга, але Вінагре прям не прижився, прям в нього не склалося, навіть коли він виходив на поле, було кепсько. Тому частенько ті тренери, котрі тренували Евертон в попередньому сезоні, випускали, коли Миколенко не міг грати, інших футболістів навіть, а не Вінагре. Найбільш профільного гравця цієї позиції на полі не було. Тому треба було знайти реально хорошого профільного лівого захисника, котрий би не цурався бути запасним у Миколенка. Такого знайшли. Ешлі Янгу 38, він максимально досвідчений, ще досить продуктивний і навряд чи буде нити, чому не грає у кожному матчі. Трансфер відбувся на правах вільного агента, угода терміном на один рік. Крістіан Пулісік нарешті офіційно у Мілані. Одна з трансферних саг цього літа таки завершилася. Дуже довго ця вся історія тривала, а нарешті 24-річний, йому тільки 24 роки, уявіть собі, футболіст перебрався на Сан-Сіро, контракт розрахований до 27-го року з опцією продовження до 28-го. Номер, під котрим гратиме Пулісік, це номер 11. Чому я називаю Пулісіка Пулісіком? Тому що Пулісік сам себе так називає. Ось, будь ласка.
Christian Pulisic, the youngest American in the modern era of the U.S. national team to score a goal.
Скільки Мілан заплатив за цей трансфер, є інформація про 20 мільйонів євро плюс бонуси. Чи була якась команда, котра також хотіла американця? Так, була. Це був Ліон, котрий давав за Крістіана навіть більше, ніж Мілан. Він давав 25 мільйонів євро, але Челсі розумів, що навіть немає сенсу в якусь активну фазу перемовин вступати, тому що Пулісік не мав жодного бажання грати в Лізі 1 в команді, котра не вийшла в Єврокубки на наступний сезон. Пулісік насправді гравець, котрий багатенько грав за Челсі, він зіграв 145 матчів, 26 голів, 21 асист. В певні сезони він був прям лідером цієї команди, забивав 11, віддавав 6. В Дортмунді, де він виступав до Челсі, також у нього було все в порядку. У нього були прям ударні сезони з 9 голами, 11 асистами. На яких позиціях може Пулісік зіграти? Це фактично будь-яка позиція з атакувальних півзахисних. Що зліва, що справа, що в центрі. Стефано Піолі, за інсайдерською інформацією за Атлетік, пообіцяв Пулісіку місце на позиції десятки, там, де раніше грав Браїм Діас, котрий повернувся у мадридський Реал. При тому, що переважно Пулісік що в Дортмунді, що в Челсі грав на флангах. При цьому на абсолютно різних. Він міг бути інвертованим вінгером, а міг бути прямолінійним. Ситуація в тому, що Пулісік є одним з найкрутіших прямо зараз гравців, котрі дуже добре грають у зжатому просторі, коли немає місця, коли дуже велике скупчення гравців суперника, коли потрібно зламувати автобуси. Пулісік – це гравець, котрий часто стає ікс-фактором. А Мілан якраз страждає від такого. Багато було втрат очок з командами з нижньої половини таблиці, важко було зламати автобуси, набагато зручніше Мілану було грати тоді, коли був простір і було куди швидким гравцям, таким як Ліао, тікати. Тому Пулісік має вирішити іншу проблему Мілана, і це прям хороша, хороша історія. Молодий гравець за відносно невелику суму з досвідом гри в англійській прем'єр-лізі, прям таким вау, та Бундеслізі. Це два інтенсивні, найбільш інтенсивні чемпіонати світу. При тому Пулісік у попередньому сезоні зіграв критично мало за Челсі. Навіть не хочу озвучувати цю цифру. Вона найменша від часу переїзду Пулісіка до Європи. Чому? Тому що його весь час переслідують травми. Тому його трансфер, окрім того всього крутого ігрового, про що я сказав вище, є таки досить ризикованим. Важливо, щоб він не ламався, не ламався, і ще раз не ламався. Якщо він буде здоровим, то цей трансфер буде успішним. Якщо у Пулісіка не вдасться бути здоровим, то, відповідно, самі розумієте, що. Ще один цікавий трансфер, котрий ламає, просто ламає мою голову, як маленький пластмасовий неякісний китайський конструктор з якогось ринку з Гусятина. Галатасарай орендував у Ляйпціга Анхеліньо. Угоду розрахована на один рік, клуб заплатить за оренду 1,5 мільйона євро. Також у стамбульців є опція викупу контракту за 6 мільйонів. Зарплата 2,3 мільйона євро на рік. Чому цей трансфер мене просто, просто розриває, чому мене дуже сильно дивує? Тому що Анхеліньо, на мій погляд, в певний період свого життя був одним з найкращих лівих захисників котрі виступали у Європі. Він грав за Манчестер Сіті досить непогано. Потім він поїхав до Ляйпціга за кругленьку суму, і в Ляйпцігу він був одним з найкращих футболістів. Анхеліньо є дуже тонким гравцем, дуже атакувальним захисником, гравцем, котрий впахує і впахує. При цьому дуже і дуже допомагає в атаці. Попередній сезон Анхеліньо провів в оренді в Хофенхаймі, де віддав 10 гольових передач в команді, котра боролася за виживання. Правда в тому, що Хофенхайм не мав грошей, щоб викупити цього гравця. Галатасарай також не хотів зразу викуповувати, торги, торги йшли, Хофенхайм знайшов інших гравців, і Ляйпцігу не залишилося нічого, крім як віддати його в оплачувану оренду з правом викупу. Правда ж і в тому, що ще один лівий захисник Ляйпціга, Хальстенберг, дуже ймовірно перейде у другу Бундеслігу в Ганновер, і їм потрібен лівий захисник, і, зокрема, німецьке видання Більд говорило про те, що Ляйпціг може Анхеліньо залишити, тому що їм потрібен гравець на цю позицію. Але Ляйпціг, попри те, що втратив одного лівого захисника, іншого просто віддав в Галатасарай без жодних але, без жодних докорів сумління. І це прям дивно для мене, тому що такими гравцями точно не розкидаються. Можливо, там щось набагато глибше, ніж те, що ми бачимо на футбольному полі. Можливо, колись ми про це дізнаємося. Але поки що німецькі інсайдери жодних прям якихось гарячих, гарячих новин не дають. Анхеліньо дуже швидко скотився з Манчестер Сіті до Галатасарая. При тому, що ще раз, в кожному з своїх сезонів він був досить стабільним та досить крутим гравцем рівня топ-чемпіонатів. Прям щось мега абсурдне відбулося. Не знаю, як це ще інакше назвати. Ну і чергова історія про Трубіна та Інтер. Сага продовжується. Новина номер один – це те, що Самір Ханданович таки покинув Інтер. Йому було 38, покинув на правах вільного агента, а виступав за Інтер з 12-го року, коли за 15 мільйонів євро перейшов з Удінезе. Він зіграв за Нерадзурі 455 матчів, став чемпіоном Італії. Словом, легендарна, епохальна постать для міланського клубу. У попередньому сезоні Ханданович зіграв 16 матчів, був фактично дублером Андре Онана. Онана ж, у свою чергу, майже, майже переходить до Манчестер Юнайтед. Про це повідомляють всі провідні інсайдери. Сума трансферу 50 чи 60 мільйонів євро. До кінця тижня все буде офіційно відомо. Також третій воротар Алекс Кордац покидає міланський клуб. Фактично цього літа Інтер змінить всю воротарську ланку. Про що й говорили інсайдери Романо, Скіра, вони були праві. Друга інформація – це інформація від не дуже авторитетного італійського видання Туто Спорт про те, що Інтер хоче відмовитися від трансферу Трубіна цього літа, Але домовився з гравцем про те, що він не продовжуватиме свій контракт з Шахтарем і через рік, влітку 24-го року, перейде в Інтер на правах вільного агента. Тому що Шахтар, мовляв, хоче багато, хоче 30-35 мільйонів вже зараз. За рік контракту воротаря Інтер не буде такі гроші платити і, відповідно, готовий взяти Трубіна, але вже безплатно. Повідомляється навіть про те, що крім Яна Зоммера з Баварії, Інтер підпише Аудеро, воротаря Сампдорії, і ці два воротарі якби гратимуть оцей рік в Інтері, поки не перейде Трубін. Типу, контракт за Аудеро буде фактично на рік. Виходить так, що за Зоммера Інтер заплатить 6 мільйонів, а за Аудеро взагалі якісь копійки. Це не історія про перспективу, це історія про конкретно цей сезон та економію грошей на Трубіна тут і вже. Але новина третя по цій всій історії трошки це все руйнує. Це інсайт від Фабріціо Романо про те, що Інтер готується зробити вже офіційні пропозиції, що по Зоммеру, що по Трубіну. І це те, що не сходиться з інсайдами цього от Туто Спорта. На мій погляд, Інтер не робитиме оцей буферний сезон, оцю буферну зону з двома неперспективними, скажімо так, воротарями. Я думаю, що Інтер зробить все, щоб взяти Трубіна тут, влітку, вже влітку 23-го року. А ця інформація від Туто Спорт – це швидше за все інформація від самого Інтера, котрий такою інфою старається шантажувати Шахтар. Мовляв, дивіться, no problem, no problem, ми не будемо з вами торгуватися, не будемо завищувати ціну, як ви цього хочете. Ми почекаємо просто півроку, рік і заберемо цього воротаря безплатно. Таким чином, ця інформація може певний тиск на Шахтар спричинити, щоб вони знизили планку ціни на воротаря. Це стандартна процедура, це стандартна історія і нічого дивуватися цьому. Клуби, агенти, футболісти використовують журналістів, інсайдерів та інших у своїх цілях. Це відбувається і в Україні, і в Італії, та в будь-якій іншій країні. Тому це просто одна з частин трансферної історії, трансферної саги, і вона, ця Санта-Барбара, ще триває, триває, і я переконаний, буде тривати. Цікаво прокоментував потенційний трансфер нових воротарів в свій клуб Сімоне Інзагі, головний тренер Інтера. Ринок непередбачуваний, ви ж знаєте, що італійські клуби мусять когось продати, щоб когось купити. Але я спокійний, клуб запевнив мене, що у нас буде конкурентноспроможна команда. Нам треба 20 футболістів, 3 воротарів та кількох молодих гравців. Нам все ще не вистачає півзахисника та гравця, який атакуватиме справа. Новий голкіпер повинен бути технічним. Такими були Онана та Ханданович, тож наступний теж повинен відповідати цим вимогам. Технічність Анатолія Трубіна я попрошу вас оцінити в коментарях під цим відео. Не забувайте про лайк, не забувайте про підписку. Бачите, аж в самому кінці я це все сказав, пошкодував вас трошки. Дивіться мої інші відео тут та отут. Дякую вам за увагу. Дякую, дякую, дякую і дякую. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!